Тихо. Так, всім добрий добрий день. Сьогодні я покажу, як зробити свій аккаунт в Ютубі <clears throat> офіціальним. Дивимось. Заходимо в Ютуб. От бачите, я зробив свій аккаунт офіціальним. Як ми це робимо? Е, ой. І так. Я роблю взагалі так, тому буду робити так. Це я роблю зараз взагалі відео для свого брата. Нажимаємо на подписчики і нажимаємо на канал. Вот воно отут, вот. У вас має бути так само. От у вас вискакує отут. Вот. І так, монетизація. Я не знаю, що, що це за фігня. Вот, более длинное відео. Ви нажимаєте, у вас тут має писати "включить". Ви нажимаєте. Е, Що вам треба зробити? Вам у вас вискакує сторінка. Там буде писати Украї... Е... <coughs> вибирайте Україна, номер свій вводите і відправить. Отут от десь воно буде. Е, коли ви це зробите, вам прийде на, те- в- на телефон е, код. Код ви от там буде отака от приблизно строка, ви вводите туди код, відправить, і вам прийде повідомлення. Поздравляем, ви такі-то, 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 такі-то. Всё. І все готово. Персик.